Звісно, це питання, скажімо, членства країни в НАТО, це складна багатостороння дипломатія своєю послідовністю кроків. І, і Україна свідома цього, і це не означає, що зараз не ведеться активна кампанія, власне, на формування цієї домінуючої коаліції прихильників членства України в НАТО і робота з тими країнами, які цьому всі ще пручаються.
Угу.
І ті країни, які пручаються, вони ж зазвичай мають просто е, свій порядок денний, який би вони хотіти, скажі, хотіли виторгувати, скажімо, на рівні там е, НАТО для себе або на рівні окремої країни, з якою вона торгується. Е, І тому тут просто для дипломатів зрозуміла ретельна робота, яка має проводитись. Я тут не бачу серйозних перепон насправді, тому що якщо ми подивимося на позицію Угорщини, так, офіційно вона блокує деякі навіть зустрічі в рамках форматів НАТО-Україна, але якщо подивитися на її дії, це, до речі, нам, про це нам говорять наші партнери, колеги з дружніх країн НАТО, скажімо так, Угорщина все одно слідує загальному курсу.
Угу.
Вона все одно погоджується на санкції, як би вона там це не коментувала, не погрожувала блокувати.
Угу.
Але послідовно, в принципі, вона приймає ці самі консолідовані рішення з іншими країнами. Тому це просто питання часу. Тим більше ми знаємо, що зараз ведеться розмови про діалог на найвищому політичному рівні між нашим політичним керівництвом і Угорщиною. Навіть опрацьовуються варіанти візиту пана Орбана в Україну. Тому це процес, який триває.